And Chairwoman and Vice President of the Parliament had an exchange about the situation, the ongoing provocations on Crimea, as we just heard in the last minutes, worried us a lot.
Ми пильно стежимо за розвитком ситуації в Україні. Дуже розчаровані тим, що напередодні в Парижі міністр закордонних справ Росії Лавров не провів зустрічі зі своїм українським колегою. Зі слів прем'єра Яценюка, ми знаємо, що російські сили в Криму провокують українських вояків.
We discussed the real situation in the country.
Ситуація дуже напружена і небезпечна.
Prime Minister Yatsenyuk informed us about the last 24 hours.
Сьогодні на саміті ми обговоримо реальні кроки щодо виходу з цієї кризи.
Foreign Affairs Minister informed us about his presence in Paris.
Говоритимемо також і про фінансову допомогу для України. Це не просто українсько-російська проблема, а загальноєвропейська.
This is not just a Ukrainian-Russian crisis, this is a crisis in Europe, and we are to act in concert, and we are to understand that this is our joint responsibility.
Мусимо діяти конструктивно. Ми прагнемо розв'язати конфлікт політичним шляхом за умови, що Росія готова до реального обговорення суперечливих питань.
A lot of options are on the table.
На тепер російські війська блокують українські кораблі та вдаються до провокацій.
We stick to the political option, and it depends on Russia whether Russia is ready to fix this conflict, whether Russia is ready to have the real debate over the ways how to stabilize the situation, or Russia is as always reluctant and will try to increase the
Ми готові шукати розв'язання цієї кризи в контактних групах із залученням не лише представників України та Росії, а ЄС та США. Тепер чекаємо на відповідь Москви, чи готовий Кремль забезпечити мир та стабільність у Європі, чи навпаки збирається і надалі вдаватися до провокацій і посилення напруження у наших відносинах.